Сьогодні у нас на нашому першому огляді на Ютубі буде JEEP Compass, який ми привезли нашим клієнтам. Я тут просто спробую показати, розказати про цей автомобіль, щоб ви зрозуміли просто, чи потрібно вам його купувати, чи вам підійде, чи він не підійде. Тому поїхали. І оскільки це наше перше відео на YouTube, то ми вирішили зробити знижку для тих клієнтів, хто звернеться після перегляду цього відео. І кожному клієнту, хто до нас звертається, буде триста доларів знижка на послуги. Тільки нікому не кажіть. Перше, що у нас є по машині, як завжди, це технічна частина, двигун та коробка. Двигун тут відомий всім, два і чотири, атмосферний, на який всі знають, що становиться газ, і без проблем можна буде це зробити. Це буде четверте покоління. І якраз по витраті газу у вас буде від там, дванадцяти до чотирнадцяти. Це відносно економно і доволі непогано. І, як всі люблять, класичний дев'ятиступеневий автомат. Загалом, з технічної точки зору, машина дуже класна. Вона не проблемна, запчастини на неї, ну, такі середні по цінам. Ну, тільки витрата палива на чистому бензині хотілося б трошки поменше. Але за все інше, взагалі не знаю, які, чесно кажучи, можуть бути проблеми. Іноді щось може бути по електриці, та й, напевно, це все. Тому тут навіть не, нема що розповісти більше про технічну частину. Я думаю, що ми можемо загалом подивитись по салону, по начинці і що в ньому є. Поки ще не дійшли до салону, перше, на що хочу звернути увагу, це на його кліренс. Як бачите, його тут, чесно, цифри не пам'ятаю, ну там близько двохсот міліметрів. Це дуже зручно не тільки для міста, звісно, там на якийсь бордюр заїхати. Якщо ви там частенько кудись їздите за містом, у ліс, у гори чи ще кудись, це прям ідеальний буде варіант. Я думаю, що можемо одразу показати наш салончик. Там у нас якраз стоїть водичка. У рестайлінгу вони дуже-дуже класно переробили салон. Як на мене, він набагато краще і дорожче почав виглядати. Приборна панель у нас залишилась стара, там де спідометр, тахометр і все інше. Ось. Але при цьому всьому виглядає це дуже класно. класно. У нас тут новий моніторчик, багато чого є новенького. Трошки змінили цю частину. Ну, в принципі, як візуально палка залишилась такою самою. Ось, але дизайн змінили. І мені подобається, подобається, бо в Доресті вони були непогані до фейсліфту, а перші, ну там коли ще більш старі були, вони прям ну дуже дешеві були. Зараз їх прям покращили. І те, що тут, в принципі, автосвітло у нас є, а, підтримка спини, електрорегулювання. Тут, ну, в принципі, стандартний набор кнопочок. Музика Alpine в цій комплектації стоїть. Я думаю, що ми можемо зараз глянути на задній ряд. Що у нас тут є по місцю. У нас тут є трохи речей. Це такий класичний огляд. Я позаду себе сиджу. Я думаю, що бачите, що зріст у мене не дуже маленький, я не пам'ятаю скільки, ну але який, якийсь він є, там сто вісімдесят, може, з чимось. І місця тут прям, ну, мені зручно, комфортно, по висоті мені вистачає. Тут спокійно ще сяде одна людина точно, ну, можна навіть дві, якщо трошки. Тому там для сім'ї, для родини, для, якщо дитяче крісло встановити, тут місця дуже-дуже багато, хоча візуально він не виглядає таким, ну, таким великим. І відкрив, і закрив. Ось. О, тепер правильно все ми зробили. А багажник не, ну, не, не великий, не маленький. Він більше, ніж в седані, але менше, ніж... Ну, невеликий, коротше. <laughs> Загалом місця тут, я вам скажу, що більш ніж достатньо, сидіння можна скласти, речей тут вистачає. У нас під моєю, під моїм місцем, там, де я сиджу, є ще місце для запаски, або можна встановити газовий балон. Літрів на там, сорок-п'ятдесят він туди влізе. Це теж дуже класно, бо тоді запас ходу у вас буде і побільше, ну і загалом не так часто потрібно буде заїжджати, заправлятись газом. Я думаю, що можемо ось тут показати. Ось, ось така у нас історія є тут. Тобто, бачите, місце тут, ну, дофіга. І електроляду ми також можемо закрити. Е, я думаю, що комплектацію ви плюс-мінус побачили. У нас тут є ще і підігріви керма, і підігріви е, склоочисників попереду, е, і підігріви сидінь, і підігріви дзеркал. Коротше, підігрівів тут повно. Android Auto CarPlay, сліпі зони, камера заднього виду, як ви побачили, відкриття багажника, дистанційний запуск. Коротше, допів тут нормально. Ще й панорама і повний привід. Цей автомобіль був куплений для клієнтів за сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Вони хотіли маленький пробіг, максимально свіжий, мінімальні пошкодження. Ну, що і було тут по цьому автомобілю, бо пробіга тут лише тридцять одна, там, тридцять дві тисячі кілометрів. А, без ремонту він їм обійшовся там шістнадцять сімсот, здається, і ремонту там крило, фара, ходова по передньому правому колесу, пофарбували бампер. В принципі, все. Тут рахуйте самі, оригіналом чи не оригіналом, тут же як ви захочете. А, для кого цей автомобіль може підійти? Явно не для тих, хто шукає собі трьохлітрову бі ем дабл ю. Та, ця машина так, на жаль, не їде, не настільки швидко. Але якщо там у вас є сім'я, вам не потрібно швидше за всіх їхати з кожного світлофора, вам просто потрібен комфорт, місце і класна комплектація за адекватною ціною, то джип, хоч Компас, хоч, до речі, Cherokee вам ідеально може підійти. Звісно, завжди вам вирішувати, чи варто купувати автомобіль чи ні, чи міг би я його радити як покупку. По десятибальній шкалі, напевно, я б йому поставив сім. Мені трошки не вистач... не вистачає обзору, огляду, да? Його трошки малувато. Мені трошки не подобається витрата палива. Хотілося б поменше. І, е... та й, напевно, це все. В принципі, що ще можна чекати від е, Jeep Compass? Він класний, він навіть дає більше, ніж є. Він безпечний, у нього класні комплектації, доступні ціни, надійний, виглядає класно. Просто подивіться, як він в чорному кольорі, з чорним салоном. Що може бути ще краще? Тому, якщо ви хочете собі класну машину, ми вам її можемо доставити з Америки, зробити з ремонтом під ключ і видати, як цей, вже готово. Під відео ми прикріпимо тут посилання на наш, на наш сайт, на наші соцмережі, ну і може якийсь номер телефону закріпимо.